Якщо особа вже має статус безробітного, якщо вона зареєстрована вже в службі зайнятості, вона повинна звернутися до свого кар'єрного радника, до особистого консультанта, який допоможе, який направить, який підкаже, що потрібно зробити для щоб здійснити бажання особи, чи підвищити кваліфікацію, чи перенавчитися. На даний час Одеса – це одна з небагатьох областей України, яка має дуже-дуже сучасний навчальний заклад. Це Це П Т О, Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Він знаходиться за адресою Іцхака Рабіна, вісімнадцять А. Наразі ліцензовано тридцять три професії, за якими особа, яка бажає, може перенавчитися. Це абсолютно різні галузі. Від індустрії краси, це візажист, перукар, це манікюрник, це будівництво, це тридцять три робітничі професії, адміністратор, обліковець. Також у нас є короткотермінові курси цільового призначення, дуже різні галузі. Ми можемо навчити і як організувати власну справу, можемо навчити досить сучасним, затребуваним таким навикам, як у сфері комп'ютерних технологій, це програма AutoCAD, три де-моделювання. У нас з'явилася нова, нова, нова така курси нові. Оператор літального безпілотного апарату, оператор дрону. В умовах сьогодення це дуже необхідно, необхідні навички, необхідні скіли. Це підприємницька діяльність, як я вже сказала. Ми навчимо особу, як вести власну справу, чи якщо в неї вже є власна справа, то як правильно це організувати. І, по-перше, що дуже важливо, ці всі професії, ці курси, вони безкоштовні для особи, яка вже має статус безробітного. А якщо особа не має статус, але дуже-дуже бажає, то вона теж може звернутися до державного навчального закладу Ц П Т О, Центр профтехосвіти, і отримати ту ж саму професію, але ну, тут же за свої кошти, кошти фізичних або юридичних осіб.